Друзі, всім гарного дня. Вже давно хотів записати саме це відео, і воно стосується енергоефективності і життя у час блекауту. Знаю, багато хто зараз шукає, як себе забезпечити комфортним, відносно комфортним життям у час відключень. І сьогодні це дуже актуальна тема. Тому хочу поділитися з вами своїм досвідом, досвідом споживача, користувача. Я не являюсь якимось там експертом. Мені, як і багатьом з вас, кожен день треба працювати, тому багато питань щодо енергоефективності в мене виникає у офісі. І також ми всі живемо під дахом <laughs> в будинках, і наші сім'ї теж в цей час живуть у дискомфорті, і блекаут — це дійсно така болюча проблема, яка дуже заважає нам у житті сімейному і у роботі. Тож за останній місяць я багато чого перепробував і дуже активно намагався забезпечити себе якомога більше різними гаджетами і різними варіантами виходу з ситуації у моменти блекауту. І хочу просто поділитися тим, чим користуюсь. Хочу трошки розказати про те, що це за прилади, як вони працюють, як вони допомагають, чому саме їх я і використовую. І так, щоб було зручно, справа наліво почнемо з самого простого. Це світло від свічок. Ми живемо у 21 столітті, але актуальність свічок вона нікуди не ділась. І я, по-перше, як тільки почалися ці відключення, назбирав з запасом собі свічок, і коли вже немає ніякого світла і енергії, то користуюся саме їми. Тому все нове — це дуже гарно забуте старе. Далі я дуже активно шукав, як можна якомога довше мати світло і пережити відсутність електроенергії. Тому шукав економне рішення і Щоб воно було ефективним. Знайшов у одному з магазинів електроніки у місті нашому у Дніпрі такі гарні світильники, вони світодіодні. І у чому їх прикол? Тобто я покажу зараз тут така більш корисна модель. Прикол у тому, що вони мають два режими роботи і датчик руху. Якщо ви їх включаєте на авторежим, вони гарно освітлюють, наприклад, ванни або там туалети і приміщення, там, де невелика площа. Якщо ви хочете економно споживати його ресурс, є другий режим, який працює від датчика руху. Ви заходите у кімнату, він вмикається. Виходите через, або нема руху, десь через 7-10 секунд він вимикається. Така модель, я знаю, що є з білим світлом і з жовтим більш м'яким. І точно така ж модель є чуть іншого вигляду, але вона працює так само. Є авторежим, і вона вмикається, і можна класти десь на рівень метра півтора на якусь поверхню, і воно гарно світить на невеликому просторі. І є режим, який також від датчику руху створює світло. Я усі посилання, де що купляв усіх моделей приладів, напишу у дописі до цьому відео, тому ви зможете зайти у ті посилання, у ті магазини, де я це купляв. Можливо, вона знову з'являється. Дуже великий ажіотаж. Буквально через там півгодини, як якісь позиції з'являються, бачу, вони зразу зникають. Тож, далі по світлу є дуже гарне рішення. Це категорія кемпінгових ліхтарів. Їх реально вигребли в перші дні блекауту зі всіх інтернет-магазинів. Я їх шукав майже тиждень. На 14-15 замовлень я отримав всі відмови і зміг знайти його тільки за кордоном. Через свого друга у Словаччині замовив, і через тиждень або півтори він мені їх відправив. Тож я запишу посилання, де в якому магазині ми замовляли. Можливо, у вас є друзі за кордоном, і вони вам також такі моделі перешлють. Якщо знаєте, де в Україні, це дуже круто, бо їх дуже мало. Вони теж акумуляторні і заряджаються завдяки USB порту, тож їх дуже гарно їми користуватися, вони перезаряджаються і користування їм дуже просте. Ми затискаємо одну кнопку, він вмикається і має декілька режимів освітлення. Натискаючи поступово один за одним разом, ми від малого до максимального світла переходимо. Ну, це увесь принцип його дії. Дуже гарно, що він має кріплення і його можна десь на рівні очей закріпити, або він має гарну підлогу і його можна на будь-яку поверхню поставити, і він буде статично гарно стояти. Далі щодо світла. Мені для домашніх справ, для навчання моїх дітей цього світла у світовий день не вистачає, і ми всі хочемо, щоб особливо наші діти мали гарний зір і в нормальних умовах могли жити і навчатися, і розвиватися. Тому після того, як я перебрав багато інтернет-магазинів і не знайшов сильних світильних приборів, почав шукати у магазинах електронних інструментів, напівпромислових різних моделей освітлення і натрапив на дуже цікавий варіант. Це світильники гаражного типу, які працюють на світодіодному освітленні, і у чому їх дуже велика перевага над іншими. Вони дуже мобільні, у них є у кожного можливість дуже швидко їх скласти і будь-де їх переносити і зберігати дуже легко. І основне це можливість роботи на акумуляторах. Беремо ліхтар, беремо акумулятор. Всі ці прилади вони виробляються однією компанією. Таких компаній багато, і в таких компаніях дуже багато приладів, вони працюють у системі один з одним. От. І для того, щоб скористатися освітленням, ми ліхтаря, ми вставляємо акумулятор. І тут є вмикач-вимикач освітлення. Він працює саме дана модель у двох режимах: гарне освітлення і максимальне освітлення. Одного Акумулятора вистачає від 2 до 3 годин роботи. Він освітлює приміщення порядка 20-30 квадратних метрів так, що за тим же комп'ютером або з книгами, іншими документами зручно працювати, і світла достатньо, щоб відносно комфортно себе відчувати. І для того, щоб перезаряджати акумулятори, я придбав тієї ж компанії зарядну станцію. Вона легко, кожен акумулятор вставляється в зарядний пристрій, і коли є освітлення, я їх заряджаю. На одну лампу я брав 3-4 акумулятори, щоб повноцінних два світових дня була можливість користуватись освітленням. Вмикаємо їх тільки за потреби працювати там за комп'ютером або там діти уроки роблять. Інший час ми більш користуємося такими варіантами кемпінгового освітлення, коли не є нагальної потреби мати так багато освітлення і більш економно витрачати ресурси наявні, які у вас є. Далі хочу два слова розказати про павербенки. Зараз дуже актуально мати декілька варіантів павербенків і запастися саме такими пристроями, щоб перезаряджати свої гаджети. У мене є самі різні варіанти від 5000 ампер до там є 10, 20-тисячний павербенк. І є і 30, і 40, і 50 тисяч моделі гарні. Зараз в Україну багато хто їх завозить. І я майже всі купляв через інтернет-магазини, або я теж у посиланні у коментарях до відео напишу, де саме я придбав 20-тисячні павербенки. І більш за все мені у користуванні сподобався саме варіант з 20 тисячами ватт, тому що, по-перше, вони можуть зарядити декілька разів ваш пристрій, і коли ви його ставите на ніч, немає різниці, він 10-тисячний або 20-тисячний, тому що він вночі Скоріш за все, якщо є вночі освітлення, він зарядиться. Але на протязі часу він дасть вам більше заряду, і він має відносно нормальну вагу, десь 300 грамів або 350. І я раджу на кожен телефон пристрій мати як мінімум один, а краще два таких зарядних пристрої, щоб на півтори-два повноцінних дні у вас була можливість заряджати ваші гаджети. І так як нам треба в офісі постійно працювати і при відсутності енергії ті ж ноутбуки дуже швидко розряджаються, купив таку зарядну станцію, яка може заряджати одразу декілька телефонів, декілька комп'ютерів. І якщо треба, може за рахунок того, що є повноцінні розетки, деякі прибори можна вмикати. І так скажу, що її потужність 1000 ампер. Так, от у мене є коробка до неї з описом, зараз вам скажу. Я у дописі теж зазначу її потужність. Мені здається, вона 1000 ампер або 1000 Вт. Ну, я не дуже в цьому розуміюсь, я вам точно напишу її потужність, але меншого об'єму пристрої зарядні, їх дуже часто треба перезаряджати. І коли ми потрапили у дводенний блекаут, то набагато краще мати такий запас енергії, бо пристрої вони все одно багато споживають. І якщо декілька співробітників або членів вашої родини його активно використовують, то такого може вистачити на 2 дні, а у 2 рази меншої потужності може і не вистачити на день. Тому я ще думаю знайти і, можливо, придбати ще більш потужний, тому що нам для офісної роботи треба інтернет мати. І я вже придбав для нашої компанії Starlink 1. Ми його затестили у парі з таким пристроєм. Він може проробити більше тижня, може і більше. У нього невелике споживання. Якщо буде актуально записати мій досвід користування Starlink, там плюсик поставте, я покажу, як його збирати, як я його купляв, як я його запускав, які налаштування робив і яка у нього швидкість інтернет-з'єднання, які плюси і мінуси. Тож, дякую за увагу. Це мій побутовий досвід користування всіми цими гаджетами. Я не є експертом, є споживачем, і тому маю надію, що на мові споживача ви мене вислухали, зрозуміли, і комусь з вас це стане у нагоді. Всі дописи, всі посилання у цьому відео обов'язково зроблю, щоб було зручно шукати всі такі прилади. Дякую.